Зі слів очільника Заболотівської громади Петра Маліборського, великої уваги тут надають освіті. У педпрацівників немає жодних затримок із виплатами, та ще й вдається відкривати нові навчальні та дошкільні заклади.
Галузь освіти – це найбільша галузь. Ми зразу оголосили на початку каденції, що освіта – це наш пріоритет. Ми створили парасольку для педагогів таким чином, щоб вони знали, що вони можуть працювати спокійно, продуктивно і захищено. Під час війни нам вдалося створити три нових установи освітньої галузі, два дошкільних заклади і якраз інклюзивно-ресурсний центр. В інших громадах є таке, що закривають або призупиняють роботу, а у нас ріст, у нас відкриття.
Заклад дошкільної освіти «Зернятко» – підтвердження слів очільника громади. Його відкрили у час Великої війни, а саме в грудні 2023 року. Завідувачка Ольга Пікуровська каже, раніше батьки були змушені водити дітей у дошкільний підрозділ Троїцького ліцею, що розташовувався у підвальному приміщенні закладу. Однак воно було сирим і вологим, непридатним для навчання. Або підвозити своїх дітей до сусідніх населених пунктів, або залишати їх удома.
Ми працюємо на три групи: є старша, середня і молодша. Інклюзивна освіта – це один із ключових пріоритетів нашого закладу. Є інклюзивні групи у нас в закладі, відкриття логопедичного кабінету, є вихователі, асистенти вихователі, є психолог. І коли займаються в загальній групі, а деколи беруть їх в окрему кімнату і займаються з дітьми індивідуально.
Зі слів вчительки логопедині Надії Радиш, такий кабінет не один в громаді. Тут створені всі умови не тільки для дошкільнят, але й для батьків.
Кабінет оснащений всіма потрібними посібниками, іграми, матеріалами для корекційної роботи. Заняття будуть проводитися в цьому кабінеті індивідуально. До кожної дитини будемо підходити відповідно до потреб кожної дитини. Також у цьому кабінеті батьки дітей зможуть отримати консультацію з приводу того, як працювати з дітками вдома, щоб підтримувати їх мовленнєвий розвиток.
Відтепер малюки отримують якісну дошкільну освіту, а батьки можуть спокійно займатися своїми справами, знаючи, що їхні діти в безпеці та комфорті. Із Троїці Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».